А це ділюся рецептами зі своїми друзями, бо в нас мама газдиня по м'ясу. Тут в мене друзі є і по школах, по бібліотеках ми були. Я була і друзів, тут в мене навіть є друзі з Америки.
А скажіть, будь ласка, от кажуть, що сало стратегічний продукт зараз для українців. Навіть сухпайок для воєнних його включили, що в зоні АТО, в армії.
Однозначно, однозначно. Повірте, що єдине, десь ми були на екскурсіях і в самих жарких, ну то по Європі, скажімо, і були такі температури 30 градусів, то всі псувалися, закриті м'ясні продукти, навіть закриті герметично, псувалися, не вздувалися. Єдиний, хто не зіпсувався, це солонина, і ходили за мною і німці, і поляки, і все. Ольга, чи ще маєш сало, чи ще маєш солонину? Бо їсти хочуть все, а кусочок сала, знаєте, кажуть, що то приводить до склерозу. Зранку з'їв кусочок, шматочок сала, та й до вечора забув, що їсти хочеш. Оце стратегічно.
Скажіть, а сало має якісь лікувальні властивості? Таким цікавилось?
Однозначно, але я, скажімо, цього питання не вивчала. У нас першою тою статтєю є кандидат медичних наук, директор Кременецького медичного училища. Він зараз на конференції в Полтаві, і він повністю дослідив значення. Тут навіть є деякі підказки, рецепти, він написав прямо у цій брошурці. То ми з ним тісно співпрацювали. Молодці.
Добре, дякую вам.
Я вам дякую.
Мені книжку.
Потримайте цю, бо вона вже мені заважає, але...
Ага, я тримаю.
320 рецептів. Є як засолювати, як зберігати.
А зупиніться на якомусь одному, щоб я його це.
Так, мій рецепт. Сало по-тернопільськи. Бо є сало, тут є, зараз, чекайте, чекайте, чекайте. Зараз знайду сало заморожене. Бо в мене є батьківське сало, то сало по-жеребецьки, бо він з села Жеребок, так? І ми його, зараз, чекайте. А я придумала такий мій рецепт, він швидко. Ой, я не без окулярів ще й, слухайте, не бачу, ви знайшли самі. Я вам подарую одну книжечку, і ви собі знайдете сало по-жеребецьки, це батьківський рецепт, бо то з села Жеребок, а сало по-тернопільськи, це мій рецепт, і я його сама, скажімо, запатентувала, і я його, ну, знайдіть, будь ласка, я повірте, що
Так, але воно є.
є воно, є і по-тернопільськи, і по-жеребецьки. По-тернопільськи то воно в домашніх умовах швиденько, до речі, в чому його відмінність від інших? Маринується в тертої цибулі. Все. Терта цибуля і, можливо, там якісь спеції. А батько придумав щось там своє, але мати згадала і ми написали. Ну і там є закон про сало, почитаєте, дуже цікавий. Це знайшов мій син. Я ж кажу, це повністю невеличка така, скажімо, саломанів Когорта людей зібралася, і вони мені допомагають. І знову ще допомагають.
О, є сало по Тернопіль.
Сало по-тернопільськи, то це так.
Тепер ви.
О, сало по-жеребецьки – це батьківська рецептура, а сало по-тернопільськи – це вже рецептура моя. Так. Мені дуже гарну ідею підкинули недавно. А ти бачила, а ти зробила коли-небудь рибу з салом? Я кажу, ні, такого рецепту немає. Але я попробую, проекспериментую. Якщо вдасться, обов'язково його зроблю.
А пані Оля, а ну чекайте, я ще раз вас спробую сфотографувати. Чекайте, і ще зараз вас.
Угу.
А є якісь страви, що ви готували на сьогодні?
Є, всі вони в мене.
А ви ще вільна? Привіт. Ще 2 секунди розкажете, давай. Я тоді до вас потім підійду.
От вони там бар «Талісман», і там є навіть рецепти висять, там я приготувала.
Добренько, я до вас ще підійду тоді.
Василь Миколайович, я
Ви собі.